Всім привіт! Банківський рахунок – це ж наш щоденний фінансовий інструмент, правда? Але погодьтеся, не завжди зрозуміло, як саме він працює. Ну що ж, сьогодні ми розкриємо всі секрети. Мета – щоб кожен міг абсолютно впевнено керувати своїми грошима. Тож починаємо. І давайте одразу до справи, до питання, яке, мабуть, турбує кожного. От звідки беруться ці банківські комісії? За що конкретно ми платимо? Це ж, по суті, основа основ у стосунках з будь-яким банком.
Якщо говорити просто, комісії – це, по суті, плата за нашу зручність і безпеку. Завдяки поточному рахунку і дебетовій картці нам не потрібно носити з собою купу готівки. А якщо картка, не дай Боже, загубиться, гроші ж залишаються в безпеці, під захистом. Саме за цей комплекс послуг, за відкриття рахунку, випуск картки, гарантії безпеки, банк і бере свою плату.
Гаразд, з цим розібрались. Але як саме банки вираховують ці комісії? Тут є два основні підходи, і якщо їх зрозуміти, то можна набагато ефективніше планувати свої витрати.
Так от, ці два підходи. Перший – це фіксована сума. Наприклад, ви платите, скажімо, двадцять гривень за зняття готівки в банкоматі, і абсолютно неважливо, яку суму знімаєте. Другий – це відсоток від суми. Наприклад, один відсоток від суми зняття або там нуль цілих п'ять десятих відсотка за поповнення картки. І що тут найважливіше пам'ятати? Умови в різних банках можуть дуже відрізнятися, тому завжди, завжди варто порівнювати тарифи.
А тепер увага, найцікавіше. Є спосіб, як можна значно, от прям значно скоротити витрати на комісіях. Багато хто дивується, але величезна кількість щоденних операцій можуть бути абсолютно безкоштовними. І ось вона, чудова новина. Коли ми розраховуємось карткою в магазині чи платимо за покупки в інтернеті, зазвичай це відбувається без жодних комісій. Це ж ідеальний приклад того, як можна економити, просто трішки змінивши свої фінансові звички.
Розуміти комісії – це, звісно, дуже важливо, але не менш важливо мати під рукою інструменти для повного контролю над своїм рахунком. Давайте розберемо, як це робити максимально ефективно. Ось три прості, але дуже дієві способи тримати руку на пульсі. По-перше, ес ем ес або пуш-сповіщення. Вони ж миттєво повідомляють про будь-який рух коштів. По-друге, інтернет-банкінг – це, по суті, особистий центр управління всіма операціями. І по-третє, банківська виписка – це повна історія фінансів, коли вона потрібна.
Контроль і безпека – вони завжди йдуть пліч-о-пліч. Зараз поговоримо про те, як збудувати таку собі надійну оборону для своїх грошей, бо в нашому цифровому світі це, ну, надзвичайно важливо. Тут є два золотих правила. Перше. Завжди звертайте увагу на незвичні операції. Якісь неочікувані зарахування чи списання – це може бути як помилка, так і, на жаль, дії шахраїв. І друге правило. Якщо помітили щось підозріле, от будь-яку дивну активність, треба зв'язатися з банком, негайно, без жодних зволікань.
І ось він, один з найпотужніших інструментів захисту, який є у кожного клієнта банку – ліміти. Це просто максимальні суми, які можна витратити за день або за одну операцію. Можна уявити це як такий собі особистий фінансовий щит, що захищає від усяких непередбачуваних ситуацій. Давайте подивимось на конкретні приклади, щоб було зрозуміліше. На зняття готівки може стояти ліміт, скажімо, тисячу гривень. На оплату в магазинах – п'ять тисяч гривень на день, а на онлайн-операції – три тисячі гривень за один раз. І що найкраще, ці ліміти зазвичай можна налаштувати під себе, але вони слугують просто чудовим базовим рівнем захисту. Отже, давайте підсумуємо. Ось вони, три ключі до повного контролю над фінансами. Перше – розбиратися в комісіях, щоб не переплачувати. Друге – регулярно моніторити свій рахунок. І третє – активно використовувати ліміти безпеки. Все просто. І наостанок, таке питання для роздумів. Маючи ці знання, який один маленький, але конкретний крок можна зробити вже сьогодні, щоб краще керувати власним рахунком? Варто пам'ятати, що навіть невеликі зміни можуть мати величезний вплив на фінансове благополуччя.